Добрий день! Сьогодні хочу вам розказати про такий от додаток, штучний інтелект, як Claude. Заходимо в Claude. Так, дивіться, тут треба ввести своє ім'я або пошту. Ви вводите А37, да, ну це мій Gmail, да, продовжити з цим. Ага, бачите, email зараз повинен прийти на мою пошту код. Зараз підожди. Ось бачу, вже прийшов код. Claude. Так. Войти. Ага, тут ми вибираємо не Росію, а Україну. Де тут 48? Ой, плюс 38. Плюс 3, а, 380, да? От мені прийшов код 555 148. Це 555 148. Я вводжу його. Все, дивіться. Ага. Він щось написав. Ім'я моє, да? Я напишу Ендрю. Ага, давайте далі. Так. Так. Вмикаємо. Все, бачите, тепер можемо вмикати. Так, а що ж тут з приводу мови? Да, це чати, бачите? Це новий чат, він мене запитує. Я йому зараз напишу: намалюй персики. Персики, намалюй персики. Угу. Опа. Бачите? Ой, а що це він мені? А, малюнок персиків. О. Я мікрофон вмикнув, бачите, при використанні додатку. Намалюй, будь ласка, мені справжні персики, наближені до реальності. Намалюй кома, які наближені до реальності.
Так, намалюй справжні персики. Так, я створюю більш. Ось дивіться, мова програмування, бачите? Так. Угу. Давай, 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 давай. Ну, таке собі, бачите. А от намалюй. Намалюй, кого ми можемо. Три цератопса. Трицератопса. Ну, це такий динозавр. Щось він таких от казкових персонажів, хоча я його попросив намалювати справжнього. Що це? Ну, бачите, щось не дуже розуміє мою мову. Але давайте так пошукаємо, що він тут відповісти. Так. Ярослав Мудрий. Так, він не написав англійською, я напишу українською, будь ласка. Угу. О, бачите, <laughs> перекладає. Ну, дивіться, з приводу ось зображень, то зображення він тут не дуже добре малює. Краще малюється Copilot, це Gemini, це ChatGPT, може краще. DaVinci AI дуже класно малює. Ну, а цей більше, бачите, це чат, ну, Claude 3.5 Sonnet краще відповідає на питання, причому я задав українською, <laughs> він мені англійською. Ну, тут серед недоліків те, що він не завжди розуміє, що може. Серед недоліків те, що запитує телефон, хоча я не хотів його писати. Всі інші, які я тестував до цього, штучні інтелекти, вони це роблять через електронну адресу. Цей ні, цей напряму через телефон, електронна адреса і все інше. Ну, ось можу сказати, які в нього є недоліки. Як би сказати, що, ну, як сказати, обмежений такий от функціонал у нього.
Так, бачите, англійська мова, англійська Індія, англійська Велика Британія, французька, французька. Немає російської, немає української мови, хоча б воно не помішало, да? І застосунок безкоштовний, він доступний в Україні, доступний також і в країнах СНД, тобто там Росія, там Білорусь, ну, всі країни, навіть і Латвія, Литва, Естонія, він всюди безкоштовний, але виняток: немає російської та української мови, що дуже погано для цього. Приходиться іноді гуглити і просити, щоб він перекладав. Ну, в принципі, все. Хочете, можете користуватися, але б я радив вам користуватися Gemini, ChatGPT, Chaton, ну, як би я сказав би, DeepSeek, Copilot. Ну, в наступних відео ми розглянемо Cortana і всі більше ще нейромережі. Вони з'являються дуже та, хоч не щодня. Їх створюють і